Всім привіт! Сьогодні поговоримо про коли та кому жінка має бути вірною. От, ну, так як ми говоримо, у нас астрологічна сімейна психологія, то говорити ми будемо про сімейні стосунки, так, і продовжимо частину про жінок. Жінки, не потрібно мені в коментарях виписувати: Петро, що ви тут все про жінок, давайте про чоловіків. Про чоловіків відео ще будуть окремо, хорошо? Ну, от. Я вам дякую за ваші коментарі, за корисні, всі дурниці я видаляю. Да, попереджаю, хто буде писати багато дурниць, того заблокую навіть. Так, окей. Значить, ми говоримо далі про жіночу цноту, так, от, та, от, кому жінка має бути вірною. От, в попередньому відео я про це, ну, про цноту говорив, далі я хочу продовжити цю тему, от, дострокова вірність жінки. Тому що жінка, вона може бути достроково вірна якомусь чоловіку, і прям така, я така вся вірна, така вся жінка. М. Значить, дивіться, яка у нас є проблема в суспільстві. От. Ну, чесно скажу, деяким чоловікам кажуть, що треба надавати там по вухах, от, декому там чуть нижче, ну, от, ну, тим не менше, така проблема, на жаль, є. От, я сам бачив такі випадки на своїх очах в різних компаніях, да, коли, наприклад, там дівчина, ну, от, молода, гарна, да, і чоловік там старший, він такий, як то так, ти цнотлива, слухай, ти що, тобі вже двадцять років, як ти взагалі можеш бути такою, то, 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 це ж просто катастрофа, да? Ну, от, і він всякої там убалтує, ну, от, і потім вони пішли, переспали, да, все, нарешті він її спас, да, тобто все, вона перестала бути цнотливою. Да. Ну, от. Ще потім наступний момент. От, чоловіки також починають, як це, зараз я скажу це українською мовою, а, зараз. От, впровадження таке роблять, да, що от, ну, я ж в тебе не перший, чуєш ти тут, понімаєш, ну, як то так, ну, був би я в тебе перший, да? Тобто, дивіться, що роблять чоловіки? З однієї сторони, вони починають дівча, жінкам, дівчатам доказувати то, що, ну, ти що, слухай, ну, тобі двадцять років, ти ще цнотлива, ну, ти, ти, ти взагалі нормальна? Може, ти хвора якась, да? Може, тобі щось не в порядку? Ну, от. А жіноча психіка, вона яким чином влаштована? Вона влаштована таким чином, що коли до неї відноситься добре, вона стає доброю і ще кращою. Да? Коли до неї відноситься погано, то відповідно вона стає поганою і ще гіршою. Да? І вона, ну, знаєте, як кажуть, самооцінка. Самооцінка в чоловіка може бути. В жінки з самооцінкою там проблема, тому що жінка – це місяць. Є сонце, є місяць. Чоловік, він може свою самооцінку прокачати. М. Жінка самооцінку свою прокачує за рахунок чого? За рахунок того, як до неї відносяться інші. От. І якщо до неї відносяться погано, то вона буде, звичайно, як сказати, то звичайно вона до себе сама буде відноситися погано, і вона сама втопче свою самооцінку. Розумієте? Якщо до неї відноситься добре, вона ще може чуть-чуть її ще підштовхнути вверх. Але як відноситься погано, то вона сама себе просто дотопче взагалі в яму. І тут відбувається такий феномен цікавий. Да? З однієї сторони, тобто чоловік, він каже, ну, чоловіки починають доказувати жінкам, що, ну, слухай, пора вже, тобі аж двадцять років, та ти ж така стара вообще просто, да? Тобто, ну, срочно треба тебе спасти.
Ну, от все, він її спас, ну, от все, вона втратила свою цю чистоту, ну, частину своєї чистоти, да? Ну, от, а потім далі, <clears throat> коли вона пробує побудувати стосунки, то чоловіки кажуть: слухай, ну, я ж в тебе не перший йду, що це таке, що ж ти тут уже така вся нагуляна, нагуляна, от я тут, понімаєш, що от. Тобто є така проблема. Я не зустрічав такі історії, знаєте, коли чоловік нагулявся, потім каже, так, ну тепер хочу цнотливу дівчину. Здрасте, моя радость. <laughs> Прикольна історія, да? Ну, от, молодець, да. <clears throat> Значить, до чого це все веду? Ну, справа в тому, що коли будуються стосунки, тут дуже важливо враховувати фактори, які. Ну, от, ну, тобто це інформація для жінок в першу чергу. Да? Ну, от, коли ви йдете в стосунки, перше, які стосунки ви хочете? Друге, проявіть оцей свій стержень. Тобто, дивіться, дев'ять планет, вони всі впливають і на чоловіків, і на жінок. Сонце сильне в гороскопі – це мати свій стержень. Тобто, конкретно, я хочу такого чоловіка, все, от я шукаю конкретно такого чоловіка. Я не йду ні на які компроміси. Ну. Також є така проблема, що жінка може влізти, я би навіть так сказати, не то, що вляпатися в якісь стосунки, да, тому що вона просто зараз на даний момент стосунків немає, і вона шукає така, а як би то мені стосунки побудувати? Ага, от той чоловік, от він, е, наприклад, до мене відноситься там трошки краще, да, тобто, або ну, всі мені там кажуть, що я дура, а той мені просто не сказав, що я дура, і все, я за нього вийду заміж. Це не причина для того, щоб виходити заміж. Для того, щоб вийти заміж, вам потрібно багато факторів врахувати, і тоді ви можете виходити заміж. Розумієте, якщо ви просто, якщо вам всі кажуть, що ви дура, розумієте, і вам один не сказав, що ви дура, і ви за нього вийшли заміж, це не причина виходити заміж. Абсолютно. Ну, це може бути, ну, наприклад, вади якісь, так, от, ну, наприклад, жінка там в окулярах ходить, от, чи вона там повна. От це були такі історії, що жінка була повною, да, вона вийшла заміж. І коли там пройшло щось п'ятнадцять років, вона переосмислила це все і виявилося, що а, а що її тримає в шлюбі? Да нічого не тримає. Він просто їй не сказав, що вона повна. Розумієте, звідти починаються всі-всі, ну, проблеми. Тобто, коли ви йдете в стосунки, то, ну, задай собі питання, для чого я йду в ті стосунки? Щоб просто себе там знищити, добити, там, тому що в мене якийсь комплекс неповноцінності. Може, з тим комплексом краще розібратися? Ну, от. Не, не потрібно комплексувати з тим. Є люди, які там сильні фізично, здорові, вони собі шукають таких подібних. Якщо у вас є якісь вади, комплекси, ну то шукайте собі таку людину. М. Щоб вам було легше, то я вам скажу так, що я найстаршу жінку, яку видавав заміж, їй було п'ятдесят чотири роки, в неї було четверо дітей. І ми прекрасно її видали заміж. І все добре з нею. І мені смішно, коли приходить дівчинка <laughs> двадцять років і каже, все, я стара, у мене там зморшка десь на, на попі появилася, чи там целюліт, все, капець, я вже нікому не потрібна. Здрасте, моя радость. Це, це що таке?
Що, що це за підхід такий для, до життя? От, про яку самооцінку ми говоримо, потрібно тоді ясно, щоб піднімати свою самооцінку та якось, ну, ж якось щось, ну, робити з собою, бо це ненормальна ситуація. Ну, подивіться про стосунки, які стосунки ви хочете. Ну, йдіть ті стосунки. Повірте те, що є Бог, і він вам може дати любі стосунки, абсолютно. Я знаю жінку одна, яка інвалід, в неї є проблема, вона з паличкою ходить, їй там життя покрутило, тобто ну, має проблема людина зі здоров'ям. Вона два рази була одружена за нормальними, здоровими чоловіками. Ну, з першим розійшлася, там була своя історія. Другий раз вона одружена на абсолютно нормальний, адекватний, здоровий чоловік, без всяких вад. Хоча вона сама інвалід. В цьому, в Латвії, по-моєму, була історія така. От, чоловік жив на четвертому поверсі, жінка жила на п'ятому. Вона попала в аварію, сіла в крісло. Все, життя закінчилось. Приходить світ, каже, виходь за мене заміж. В нього своя історія була, тому що він хотів стосунки, але він не хотів сексу. І він знайшов нарешті ту жінку, з якою він міг побудувати стосунки. Уявляєте собі, в жінки там в голові розворот, який пішов. Вона попала в аварію, сидить в цьому, в інвалідному кріслі катається, а він на ній одружився. Стосунки є, сексу нема. Обалдеть, да? Ну, також не розказуйте мені, що чоловікам тільки одно треба. Треба, да, нам потрібен секс. Але знову ж таки, без інтиму, кому такий чоловік потрібен? Ні одній. Отак от. Да. Тому давайте будемо чесними, хорошо? Так, підсумок по відео. Значить, дивіться, жінка має бути вірною тому чоловікові, от, ну, тобто не бути достроковою вірною. Тому що є таке не раз, знаєте, я на консультацію жінка приходить: Петро, я закохалась. В кого? Давайте конкретно. Да? Mm. Ну, ми з ним там в ліфті два рази проїхались, він на мене подивився, сказав: добрий день. А як він мав тобі стати? Що, що він мав, не знаю, тапком в тебе кинути чи, чи плюнути в тебе, як він це мав вести? Ну, це нормально, він нормальний, культурний чоловік, ну, бачу, що співробітниця в одному там приміщенні працюють, ну, став добрий день, все. Вона вже за нього вийшла заміж, наділа на себе його прізвище, вже там дітей, думає, які імена підбирати дітям. Ви що? Не спішіть, це дострокова вірність, не потрібно цього робити. Ну, якщо у вас такий сценарій йде, в цих стосунках нічого доброго не буде. От, мені не раз приходиться жінок тормозити, бо жінки приходять: Петро, я закохана, він такий, все, ми виходимо заміж. Кажу, тихо, тихо, тихо. Де він? Він взагалі знає про то? Ні, він ще нічого не знає. Ну, прикольно. Це що за історія? Це, кажу, це називається дострокова вірність. Потім жінка бігає за чоловіком, в, в, ну, затягує його в ліжко, вони, ну, женить його на собі, а потім приходить на консультацію, жаліється на те, що він нічого не хоче робити. Так він і не збирає, він і не збирається нічого робити, він вам нічого не обіцяв. Це ви його заженили на собі і тепер щось від нього хочете. Ну, взагалі, може, свої якісь плани були. Ну, от, якщо чоловік ініціативи десь ніякої не проявляє до вас, не пхайтесь в ті стосунки взагалі. Це ще раз кажу, це проблема, це називається дострокова вірність. Не влазьте в такі стосунки, нічого доброго, на жаль, там не буде. Е, діліться, будь ласка, цим відео з друзями. От, точно воно комусь буде корисне, особливо жінкам. От, я вам дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.